Вітаю! Тема нашого брифінгу сьогодні – ринок праці сільськогосподарської сфери Тернопільщини, вакансії, бізнес та навчання. Біля мікрофону директор Тернопільського обласного центру зайнятості Микола Городецький та начальник відділу організації профнавчання Тернопільського ЦЗ Оксана Лебідь. Вчора, третя неділя листопада, працівники сільського господарства відзначали професійне свято. При нагоді хочу привітати всіх працівників сільськогосподарської сфери, подякувати їм за благородну та важливу працю. Сільське господарство – одна з провідних галузей у Тернопільській області. Освоєння земель, вирощування зернових, бобових, овочевих, ягідних та інших сільськогосподарських культур, розвиток садівництва та фермерських господарств спричиняють сталий попит на працівників аграрної сфери. На сьогодні сільськогосподарські товариства області шукають працівників на більш як 150 вільних робочих місць. Найбільший попит мають овочівники, сортувальники у виробництві харчової продукції, водії та трактористи-машиністи СГ виробництва, апаратники оброблення зерна, слюсарі-механіки електромеханічних приладів та систем і підсобні робітники. Також роботодавцям у галузі СГ господарства потрібні апаратники комбікормового виробництва та робітники фермерського господарства, оператор машинного доїння, свинар, конярі, лікарі ветеринарної медицини, електромонтери з ремонту та обслуговування електроустаткування, слюсарі-ремонтники та механіки, водії навантажувачів, кухарі, вагарі-майстри, бухгалтера, завідувачі складів, майстри сировара, агрономи та економісти, укладальники, пакувальники, підсобні робітники, вантажники та інші. Роботодавці пропонують заробітну плату від 20 до 30 тисяч гривень на місяць ветлікарю, трактористу, машиністу, майстру, інженеру-енергетику та економісту. Від 15 до 18 тисяч гривень електромонтеру з ремонту та обслуговування електроустаткування, водію, трактористам, апаратнику оброблення зерна, слюсарно-ремонтнику, укладальнику, пакувальнику, бухгалтерам. Оплата праці залежить від обов'язків, обсягів роботи та кваліфікації працівників. З інформацією про потребу роботодавців в кадрах можна ознайомитись на єдиному порталі вакансій на сайті Державного центру зайнятості. Загалом з початку цього року роботодавці сільськогосподарської сфери пропонували 1286 вакансій. З них понад 80% вже укомплектовані службою зайнятості. Крім того, люди, які мріють відкрити чи розширити власну справу у сільськогосподарській сфері, можуть отримати консультації у працівників служби зайнятості, зокрема в офісі «Зроблено в Україні», що працює на базі Тернопільської філії Тернопільського обласного центру зайнятості за адресою вулиця Текстильна, 1Б в місті Тернопіль. Консультанти поінформують про урядові програми підтримки підприємництва у сферах садівництва, ягідництва, виноградництва, тепличного господарства, переробної промисловості та про інші програми. До слова, служби зайнятості можна отримати грант до 1 мільйона гривень на відкриття та розвиток власної справи. Так, завдяки реалізації грантової програми «Є робота» за проектами «Власна справа» та гранти для учасників бойових дій та одного із подружжя, які супроводжує служба зайнятості, на Тернопільщині вже реалізується 34 бізнеси у сфері сільського господарства. Це розведення великої рогатої худоби, свиней, свійської птиці, вирощування зернових культур, ягід, горіхів, інших плодових дерев, овочів, виробництво олії та тваринних жирів. Є можливість за сприяння служби зайнятості пройти навчання, перенавчання чи підвищити кваліфікацію за професіями, які потрібні в сільському господарстві. Про можливість професійного навчання поінформує моя колега Оксана Лебідь.
Вітаю вас! Зупинюсь на актуальних можливостях, тенденціях та перспективах навчання у сфері сільського господарства за сприянням служби зайнятості Тернопільщини. На підставі ваучера на оплату навчання, що видають у Тернопільському обласному центрі зайнятості певним категоріям громадян, які не зареєстровані безробітні, як безробітні і мають професійну, технічну чи вищу освіту, можна пройти навчання за спеціальностями: агрономія, геодезія та землеустрій, технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, а також освоїти професії: бджоляр, налагоджувальник сільськогосподарських машин та тракторів, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, плодоовочівник, робітник фермерського господарства. Фінансування за ваучером до 30 тисяч 280 гривень. Навчання проходить у закладах освіти як Тернопільщини, так і України. Безробітні безоплатно за спрямуванням місцевих підрозділів Тернопільського обласного центру зайнятості у центрах професійно-технічної служби Державної служби зайнятості можуть здобути професії: фермер, бджоляр, робітник зеленого будівництва, квітникар, виноградар, плодоовочівник, рибовод, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва. У рамках експериментального проекту ці професії можуть безоплатно здобути також зайняті або незайняті, не зареєстровані як безробітні, учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни. Тривалість навчання 3-6 місяців. Форма навчання онлайн, денна або змішана. Центр професійно-технічної служби Державної служби зайнятості – це сучасні заклади освіти європейського рівня, які здійснюють курсову та індивідуальну професійну підготовку. У разі потреби є місця для проживання. За спрямуванням служби зайнятості професії сільськогосподарської сфери можна здобути в Борщівському агротехнічному фаховому коледжі, Зборівському фаховому коледжі Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя, Заліщицькому фаховому коледжі імені Євгена Храпливого Національного університету біоресурсів і природокористування України, Чортківському вищому професійному училищі, у центрах професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Після завершення навчання слухачі отримують свідоцтво про присвоєння робітничої професії. За детальнішою інформацією звертайтесь у місцевий підрозділ Тернопільського обласного центру зайнятості. Дякую.
Тож ми запрошуємо бізнес сільськогосподарської сфери, також людей, які шукають роботу, здобути професію, знайти бажане місце праці, а тим, хто бажає відкрити власну справу, також скористатися нашими програмами. Запрошуємо нас в центри зайнятості. Дякую.